Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 дорівнює 2 дорівнює 5 додати 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 відняти 6 буде мінус 4. Мінус 4 додати 11 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.